Бажаю здоров'я. Друзі, навіть в Росії немає такого беззаконня, яке зараз відбувається у нас в Україні. І це беззаперечний факт. Враховуючи те, що провладні мародери та їх кишенькові ЗМІ постійно перекручують е, інформацію про те, що саме заявляють західні партнери про події в Україні, про війну в Україні та про інші важливі для нас питання, у зв'язку з цим я вирішив записати це відео та поділитися з вами інформацією, що саме е, на днях сказав Дональд Трамп та що саме від нас знову приховали кишенькові ЗМІ. Так ось, навіть е, Трамп не витримав та заявив бі бі сі про те, що насправді відбувається в Україні. Про те, що в Україні юридично немає війни. Дослівно він заявив, е, що в Україні немає війни. Там є танці, там є дискотеки, там є концерти, там є ханука і там відбувається очищення українських земель під Новий Єрусалим. Українці, це дослівно, що сказав Трамп. І це дійсно так і є. Це дійсно правда. Україну цілеспрямовано підготували до окупації та створення такого собі концлагерю по знищенню нашого українського народу. І це також факт. Юридично у нас війни немає. І саме це дає можливість внутрішнім ворогам, злочинцям та колаборантам, які захопили владу в Україні, контролювати Україну та не допустити прямого втручання у війну гарантів безпеки. Навіть е- миротворчий контингент ввести неможливо. Через те, що немає правових підстав, бо в Україні юридично немає війни. Але найголовніше, я би сказав би, найжахливіше це те, що українці здебільшого ведуться на різні вкиди, починають роздмухувати різні фейки, що буцімто Трамп продав Україну, що буцімто Трамп зрадив Україну, а також ведуться та розповсюджують інше лайно, яке організовано потужним та його шоблою утилізаторів. Друзі, реально дивлячись на це все, починаєш розуміти, чому у нас це все відбувається. Ми самі допомагаємо нас знищувати. І зараз знову пройшов черговий вкид щодо гарантій безпеки країн Європейського Союзу, які буцімто було досягнуто в Німеччині. Українці, це повний бред. Це чергова маніпуляція, яка розрахована тільки на нас, на українців. Заява не має жодних зобов'язань. Заява не є міжнародним документом. Тим паче не є міжнародним договором про зобов'язання сторін.
Це чергова маніпуляція, це чергова брехня, це затягування війни та це початок політичних перегонів в Україні. Не більше того, це відверта брехня та маніпуляція. А правда ще в тому, що весь цивілізований світ вже вимагає проведення виборів в Україні. А також весь цивілізований світ зрозумів, що в Україні владу захопили злочинні угрупування, які не тільки знищують конституційний устрій та демократію, а й влаштували геноцид українського народу. З метою власного збагачення, перерозподілу сфер впливу та заселення українських територій іншими некорінними народами. Враховуючи усе зазначене, хочу звернутися до тих людей, які несвідомо ведуться на різні фейки. Будь ласка, почуйте мене. Якщо вам достеменно невідомо, не володієте достеменною інформацією, не можете її перевірити, то не поширюйте таку інформацію, бо вона допомагає внутрішнім ворогам маніпулювати нашим українським народом. Друзі, а вам я дуже дякую за підтримку. Продовжуємо організовуватись на місцях та не забувайте, що всі регіональні військові адміністрації – це ті злочинні структури, які координують дії місцевих мусорів та ТЦКшників, а також виконують функцію нагляду за виконанням злочинних наказів на місцях. Тому будьте уважні та бережіть себе. Слава Україні!